Стильні підліткові штани від бренду UP2FASHION Lily and Dan. Всього 225 гривень за пару. Маємо в лоті, як бачите, варіант рожевих, ось таких котонових. Тут у нас іде сіро-блакитний та більш ніжно-блакитний. Буде 12 пар у лоті, 2700 гривень за усе. І по розмірам тут у нас буде представлено від 128 по 152. Класний розмірний ряд для школи, для гуртків, для всього куди завгодно. Класно дуже буде, модними. І це товар, за яким будуть прямо приходити і просити: мама, купи, купи, купи. Тому так поповнюйте магазини ось таким якісним товаром. Дивіться, сіро-блакитні, більш до карго, є кишеньки бічні, є тут кишеньки для пояску, є у нас тут фурнітура якісна, зіпка. Також у нас тут металева застібка, гудзик. Дивимося позаду. У нас тут кишеньки робочі. Дивіться, на липучечках робочі кишеньки, можна щось, цукерочку якусь покласти. Далі йде варіант у нас цей ось такого плану, 84% бавовна, всюди є стандарт Oeko-Tex 100, безпечні барвники та дуже якісні матеріали. Також, як бачите, позначка ЮКК, якісна фурнітура. Це дуже важливо, всесвітньо відомий бренд. Далі, ось такі рожеві. Погляньте, як вони стильово сидять на модельці. Тобто вони йдуть більш так в обліпку, але тут ми маємо кишеньки бічні. Це дуже-дуже трендово, дуже модно. Дітки таке люблять, дівчатка зацінять, бічні також є у нас кишеньки. І показую вам свій улюблений колір. Це така небесна блакить, дуже гарний. Погляньте, будь ласка, вони йдуть більш кльошні донизу, прямі, не кльошні, вибачте, а вільні. Правильно сказати, прямі вільного крою, дуже круті. Вони схожі до ось таких брюк, як палаццо. Палаццо, певно, ширші, але це щось схоже до них. Дуже гарний варіант. Погляньте лишень. Всі виточки дуже якісно зроблені, металева фурнітура, ось у нас застібочка, позаду дві кишеньки. Нагадаю, 225 гривень усього за пару. Це дуже якісний товар саме для підлітків, ходовий, тому що так вони швидко ростуть і мами приходять за джинсами, бо це є базова частина, невід'ємна частина гардеробу безпосередньо. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під відео або ж у шапці профілю.